В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, різним може бути наше послання до інших людей. Ми можемо кричати по телефону, намагаючись пробитися крізь сотні або й тисячі кілометрів відстані, яка пролягає між нами і співрозмовником. Ми можемо писати листи і сподіватися на те, що чи то звичайна, чи електронна пошта донесе наші настрої, почуття, відбиті в словах, до того, кому ми адресуємо ці почуття, і за посередництвом написаних слів пробудить у ньому відчуття близькості. Але, мабуть, найсильніше послання, яке ми можемо одержати від іншої людини, це послання його смертю. Бо немає більшого послання до кожного з нас, аніж Євангеліє Ісуса Христа, закріплене Його жертовною смертю за кожного з нас. І коли оборонці нас усіх, нашого народу, гинули зі словами «Слава Україні», гинули в нерівному бою, то це не тому, що вони були перейняті безнадією. Вони знали, що гинучи, вони даватимуть приклад жертовності для тих, хто прийде після них, для тих, хто зможе добитися того, чого добитися їм не судилося, власної держави. Згадуємо сьогодні мільйони смертей людей, які ніби не полягли в боротьбі. Вони стали жертвами страшної безбожницької системи, яка на довгі роки опанувала нашу землю. Чи є їхня смерть для нас якимось посланням? Чи містить вона в собі щось значущіше, аніж відчуття безнадії від перебування під тиском терору, серед якого вони гинули? Для кожного з нас ці смерті є пересторогою. Пересторогою від апатії і бездіяльності, від порізнення, яке дозволяє чужинцям приходити і займати твою землю, від віри демагогічним гаслам, які посилаються до народу для того, щоб затьмарити його свідомість, для того, щоб зробити його рабами цих гасел, під прикриттям яких найчастіше приходять до влади негідники, що мріють тільки про одне – самоствердження і будь-яким шляхом підпорядкування собі опанованого ними народу, опанування для творення у реальності тієї мрії, яка виношується нездоровим тоталітарним розумом. Ми молимося сьогодні за спокій душ мільйонів і мільйонів наших співвітчизників, не тільки тих, які загинули під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, а всіх тих, хто поліг внаслідок цілеспрямованого багаторічного геноциду, який фактично знекровив наш народ, який знищив не три, п'ять, сім мільйонів, які називають дослідники в різних джерелах, а десятки мільйонів, бо долучаємо до них і тих, хто гинув під час Другої світової війни, розв'язаної німецькими нацистами та російськими большевиками, як союзниками в тридцять дев'ятому році, гинув у тюрмах і концтаборах. І дуже знаменно, що сьогоднішній день спомину про жертв Голодомору і політичних репресій припадає на, саме на той день, коли наша церква вшановує всіх новомучеників землі української. Саме в цей день людина, з якою було пов'язано бачення відродження української церкви в двадцяті роки, митрополит Василь Липківський загинув розстріляний ен ка ве де під час Великого терору. Ми згадуємо кожного із них як особистість. Неймовірно, неможливо це зробити, але коли ми починаємо пригадувати хоча б тих небагатьох знайомих нам людей, ми шоковані лишаємося тим, наскільки виразними, потрібними сьогодні нам були ці особи, які вже ніколи не зможуть реалізувати свої таланти у нашому житті, житті такому бідному на справжніх лідерів і на послідовних, вірних своїм покликанню людей. Їхня смерть є для нас пересторогою і закликом. Закликом бути стійкими у випробуваннях і не допускати знекровлення нашої держави, окупації чужими силами, навіть під прикриттям внутрішньоукраїнських партій. Закликом боронити себе і своє життя, боронити тими засобами, які має кожен із нас у розпорядженні. Бо знаємо, що коли ми капітулюємо перед небезпекою тоталітаризму, то знову може настати трагедія, подібна до тієї, яку згадуємо сьогодні. І з вдячністю згадуємо всіх загиблих. Молимося за спокій їхньої душі і водночас вчимося у них, вчимося лишатися на своїй землі, Коли виникає спокуса залишити її втекти деінде. Вчимося любові до цієї землі, бо гинули під час Голодомору насамперед ті, хто настільки міцно був прив'язаний до власної землі, до свого господарства, до праці, що не позбувся їх, навіть коли вже ставало очевидним, що все одно винищать хліборобів ті, хто намагався відібрати у них землю і зробити їх мігрантами на неозорій совєтській країні. Молимося за те, щоб Господь дав нам почути це послання, почути і мати з нього свої уроки, щоб ми зуміли, зміцнені досвідом загиблих під час геноциду, цінувати їхню жертву, цінувати той болючий досвід, який залишило нам минуле століття, і зуміти захистити століття, що почалося, від повторення геноцидів і терору. Амінь. Слава Ісусу Христу!